десяте березня. Спіритизм проти Євангелія. Не слід забувати, що спіритизм – це просто віра в те, що померлі мають свідомість, що вони цікавляться справами земних людей і можуть спілкуватися з ними. Те, що він суперечить Євангелію, досить очевидно з того, що він суперечить Біблії, але ми хочемо простежити більш детально, як спіритизм діє. Візьмемо, наприклад, абзаци, процитовані доктором Талмейджем. Ось слова: «Юначе, краще дивись, що ти робиш і куди йдеш, бо твоя прославлена мати дивиться на тебе». Але це не той мотив, який потрібно ставити перед людиною, щоб спонукати її чинити правильно. Навіть якби його мати була жива, мотивом її вчинків мало б бути щось більш високе, ніж те, що вона дивиться на нього. Але думка про те, що люди живі після смерті і що вони спостерігають за живими, ставить їх на місце Господа Ісуса Христа й ангелів. Ось фрагмент редакційної статті в релігійній газеті, що має багатотисячний тираж серед християн усіх конфесій. Деякі святі обличчя батьків і матерів, які є благословенням для всіх, хто дивиться на них, ніколи не могли б сяяти так, як тепер, відображеним світлом небес, якби вони не були покликані до частих поглядів вгору крізь хмари в люблячому спілкуванні зі своїми дітьми на небі. Є мужні і ніжні діти, які стають більш серйозними, відповідальними і відданими у своїх юних життєвих випробуваннях, оскільки вони постійно відчувають пильну присутність своїх померлих батьків. Такий спіритуалістичний шлях прославлення, але тепер прочитайте біблійний шлях. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Бо Бог, що звелів був світло засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. друге Коринтян три вісімнадцять, чотири шість. Те, що насправді може зробити тільки Господь Ісус Христос, спіритуалізм думає зробити за допомогою духів померлих. Таким чином, Господь позбавляється належної йому честі. Життя і праведність нероздільні, думка духовна, життя та мир. Римлян вісім шість. Це так, тому що тільки Бог благий. Бог у Христі примирив з собою світ, і тому життя Христа було життям Бога. Його життя єдино абсолютно безгрішне життя, яке коли-небудь було явлено на цій землі. Тому ніхто не може бути праведним, якщо немає праведності по вірі Ісуса Христа, праведності Божої по вірі. Саме праведність одного зробить праведними багатьох. Римлян п'ять дев'ятнадцять.
Цей один – Христос. Але оскільки життя Бога у Христі єдине праведне життя, а праведність невіддільна від життя Христа, з цього випливає, що всі, хто робиться праведним через Його послух, стають такими, маючи Його життя в собі. Саме в ньому ми стаємо праведністю Божою. Тому ми читаємо: «Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Галатів два, дев'ятнадцять, двадцять. Оскільки праведність невіддільна від життя Бога, то з цього випливає, що і вічне життя, і праведність є атрибутами божественності. Стверджувати, що людина має життя в собі, незалежно від її віри, означає стверджувати, що вона також має праведність у собі і що вона не потребує Спасителя, адже немає нічого більш достовірного, ніж те, що Христос прийшов на цю землю з єдиною метою – дати життя людям. Івана три шістнадцять, Колосян три, три чотири, Івана десять десять. Тому спіритизм протистоїть найголовнішій істині Євангелія. Христос дає праведність, віддаючи власне життя, але те вчення, яке стверджує, що людина має життя в самій собі, руйнує благодать Божу і робить так, що Христос помер марно. Апостол Павло, показавши необхідність віри в Христа як єдиного засобу праведності, каже: «Божої благодаті я не відкидаю, бо коли відбувається правда законом, то надарма Христос був помер». Галатів два двадцять один. А в наступному розділі він каже: якби то був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Галатів три двадцять один. Де життя, там і праведність. Тому той, хто думає, що має життя в собі, несвідомо заперечує, що Христос є джерелом праведності для людей. Тенденція цього вчення полягає в тому, щоб кинути людину в пошуках праведності всередині самої себе. Так, фарисеї, які не хотіли прийти до Христа, щоб мати життя, були себе певні, що вони ніби праведні. Але це найбезпосереднішим чином веде до пороку і аморальності, бо людина за своєю природою порочна, а зі зла може статися тільки зло.
Візьмемо, наприклад, спокусу, від якої Єва стала занепалою. Сатана сказав: «Умерте не вмрете». Обманута вона їла і дала чоловікові своєму, і він їв. Цим непослухом ввійшла до світу смерть і все наше горе. Усе беззаконня у світі походить від віри в слова «умерти не вмрете». Нічого крім зла ця віра принести більше не може. Тому ми підносимо свій голос, застерігаючи від будь-якого наближення до доктрини спіритизму. Ухиляйтеся, як від прокази, від вчення, яке робить Христа і його жертву марною. Не приймайте нічого, крім вчення Слова Божого. І пам'ятайте, що людина має життя тільки завдяки цьому Слову. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!